Якщо ви дивитесь це відео, то скоріш за все у вас є дохід в районі тисячі доларів, але ці гроші так швидко розходяться, що їх і не видно. Ви важко працюєте по десять-шістнадцять годин, вам доводиться жертвувати хобі, часом з близькими, щоб заробити ту копійчину, якої навіть не вистачає до кінця місяця. Скажіть, тільки чесно, коли крайнього разу ви ходили на прогулянку? Як давно в вашій шухляді припадає порохом абонемент в спортзал? І це все тому, що треба ходити на ненависну роботу, щоб вижити. І, скоріш за все, ви із заздрістю дивитесь, як ваші друзі чи ваші знайомі подорожують, вивчають географію не по атласу, а по візах в паспорті, працюючи віддалено, проводять зиму в теплих островах, а ви, їдучи в маршрутці, дивитесь, як люди купують новенький автомобіль і подумки собі говорите, коли уже у мене так буде? Ви давно мрієте довести собі, батькам, друзям, що можна заробляти не фізично, а головою, з вільним графіком, щоб завжди грошей було вдосталь, і вони приходили у великих кількостях із легкістю та кайфом. Ви відчуваєте сором перед батьками, оскільки вони завжди вас підтримували, віддавали останнє, щоб у вас усе було добре. А зараз у вас навіть немає змоги їм допомогти ні морально, бо ви завжди на роботі, ні матеріально, бо грошей не вистачає навіть на себе. Скажіть, будь ласка, чому спроби жити краще закінчуються провалом? Це невдоволення життям підштовхнуло вас на зміни, на розвиток, на працю над собою. Ви навіть купували курси по заробітку, товарку, таргет, крипту та інші, але щось не зрослось. На вас вивалили море інформації, яку ви не знаєте, як застосувати, дали безліч інструментів, які ви не знаєте, коли і як використати. Ви на курс потратились, а окупитись так і не вдалося. Ось ви і сидите без грошей, з опущеними руками і чекаєте з моря погоди. І ви запитаєте, чого ти негативом плюєшся в різні сторони, ти краще дай якусь пропозицію. Як би сильно вам не хотілося чарівної таблетки, я цього не маю. Я не знаю схеми, як обіграти казино і зірвати куш. Я не скажу, коли треба купувати біткоін, щоб стати мільйонером. Є така народна мудрість. Ми ковалі нашого щастя. І якщо ти хочеш жити, поки молодий, то кувати щастя потрібно прямо зараз. І ніякої кнопки бабло немає. Я не вірю в таку концепцію, що ти зараз вкладеш сто доларів і тобі щомісяця буде капати сто доларів зверху. Бо щоб мати пасивний дохід, потрібно інвестувати сотні тисяч доларів. А що робити, якщо ти хочеш жити гідно зараз, а сотень тисяч немає? У що можна інвестувати, щоб генерувати гроші у великих кількостях з будь-якої точки світу та працюючи дві-три години на день? Є банальна приказка. Найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Коли ти здобуваєш знання, це абсолютно виграшна затія, оскільки знання ти не загубиш і знання в тебе не вкрадуть. Окей, а серед величезної кількості знань, які саме знання потрібно вивчати? І це дуже хороше питання, і я маю на нього відповідь. Для себе я сформував перелік критерій, по яких я обираю сферу зайнятості. Хочу, подорожуючи, працювати. Відповідно, потрібна можливість працювати з будь-якої точки світу, щоб більше часу проводити з сім'єю, друзями, щоб була можливість приділяти час собі, займатися улюбленою справою. Відповідно, має бути вільний графік. Щоб я відчував фінансову стабільність і забезпечував свої подорожі та хобі, мені потрібна велика фінансова винагорода та потенціал для зросту. Я хочу жити ж зараз, а не в п'ятдесят років, тому важливо, щоб можна було швидко навчитись. Якщо вам резонують мої критерії вибору, в якій сфері працювати, то вам обов'язково послухати, що я скажу далі. Отже, найкраща сфера у дві тисячі двадцять четвертому році – це онлайн-навчання. Ми всі бачили, як наші улюблені блогери заробляють мільйони на продажах курсів. Волошин, Яна Дога, Богдана Гончарук, Денчик Лисий, Льолік, навіть Гордон. Ви зараз кажете мені, та у них мільйонні аудиторії, вони кожен день виходять в сторіс, і на додачу у них є свій курс. А мені до мільйону підписників, як до неба рачки, а в сторіс я взагалі не люблю виходити, та ніяких знань я не маю, щоб на цьому заробляти. Ось тут і розкривається вся краса запусків та продюсування. На запусках може заробляти кожен, навіть якщо немає блогу, немає аудиторії та немає курсу. І я вам це доведу, але дайте мені трішки часу. Про це мова піде далі, але якщо коротко, то схема виглядає так. Ти опановуєш технологію, як упаковувати та продавати курси через Інстаграм. А ця технологія проста як двері. Далі ти знаходиш експерта, а у мене є тридцять два способи пошуку експертів, у якого уже є знання та аудиторія. Хоча б трішки, хоча б двісті переглядів у сторі. Лайфхак. Експертів можна шукати серед друзів або знайомих, або людей, які надають тобі послуги.
фітнес-тренер, майстер макіяжу, таргетолог і так далі. Упаковуєш знання експерта в курс та продаєш на його аудиторію і береш п'ятдесят відсотків від прибутку. І опля, ти вже продюсер, і ти вже заробляєш на запусках. Вітаю! А зараз хочу дати відповідь на питання, чому саме запуски. Давайте запуски будемо порівнювати з іншими нішами, які вже давно на ринку і всім зрозумілі. І почнемо з товарки. Для того, щоб стартанути в товарці, потрібні вкладення, а в запусках можна починати абсолютно без вкладень. Ти прив'язаний до складів нової пошти, отже, ти вже не можеш подорожувати, якщо ти в товарці. Також там низька рентабельність. З обороту в сто тисяч гривень на товарці чистими ти заробиш всього двадцять тисяч, а в запусках все навпаки. З оберту в сто тисяч чистими собі в карман ти кладеш дев'яносто. А про крипту навіть і говорити не хочеться. Це те саме казино, тільки під іншим соусом. Мало того, що розвивається лудоманія, що є страшною хворобою, так від крипти і посивіти можна. Це абсолютно непрогнозоване заняття. Ти постійно стресуєш, ти не володієш ситуацією. Повезе – виграєш, не повезе – не виграєш. В запусках все по-іншому. Тут є технологія, і ти можеш прогнозувати свій прибуток, опираючись на перегляди в історіях, на заповнення анкет, на ефективність роботи відділу продаж, на середній чек за навчання. Тобто з легкістю та кайфом, сидячи вдома, в кафешці, на пляжі, ти можеш заробляти спокійно та без стресу. А якщо ти грішним ділом подумаєш стати таргетологом, то просто оціни ринок. Їх настільки багато, що вони борються за копійки, демпінгують ринок, беруть проекти за сто доларів. На ринку сформувались вже великі гравці, і всі хочуть працювати з ними. А новачкам потрібно докласти титанічних зусиль, щоб заробити хоч якусь копійчину. В запусках все навпаки. Ринок лише починає рости, місця не зайняті, і ті, хто зайде в цю тему саме зараз, мають найбільший шанс забрати собі великий шмат ринку і стати на ньому великими гравцями, тому що саме зараз конкуренція мінімальна, а вже за рік умови входу будуть значно важчими. І взагалі, ті самі товарщики, криптани, таргетологи, вони йдуть в запуски, щоб збільшити свій дохід, оскільки розуміють, що саме в онлайн-навчанні є великі гроші. Так чому б нам їх не випередити? І я хочу накидати вам п'ять причин, чому слід іти в запуски. І перше, це легкий вхід. Не потрібно вкладень, щоб почати заробляти. Не потрібно місяцями вести свій блог, оскільки можна знайти експерта уже з блогом. А зараз тренд на проявленість, то людей, які ведуть Інстаграм, дуже багато.
Перші гроші можна заробити уже за тиждень праці з експертом. Причина два. Можна швидко навчитись. Один з моїх учнів заробив перші гроші на запусках за тридцять чотири дні з абсолютного нуля. Раніше ніколи не працював в інтернеті і не вів свій блог. Три тижні вивчав технологію, знайшов експерта-кондитера і зробив запуск на сто тринадцять тисяч гривень за сім днів роботи з експертом. Достатньо одного місяця, щоб розібратися в запусках. Причина три. Це ринок, який росте. Запуски лише починають набирати обороти. Ринок росте, конкуренції поки немає. Легко зайняти своє місце під сонцем. Зайти в запуски зараз – це як інвестувати в біткоїни в дві тисячі п'ятнадцятому по триста тридцять три долари. Якщо не зайдете зараз, то будете кусати лікті. Причина чотири. На запусках може заробляти кожен. Можна без програмування. Існують моделі запуску, де навіть не потрібен сайт. Можна без дизайну. Просто потрібно передати основні сенси дизайнеру, він усе зробить. А є схема, при якій тобі навіть не потрібно платити дизайнеру. Також можна без креативу. Весь запуск від початку до кінця – це технологія, яку можна реалізувати по шаблону. Причина п'ять. Запуски – це соціальний ліфт. За той тривалий час, який я навчаю, я зустрічався з кейсами, коли люди збільшували свій дохід в десять разів з дванадцяти до ста двадцяти тисяч гривень за тридцять календарних днів. Покажіть мені нішу, в якій можна повторити цей результат. У мене є учень, який раніше був кур'єром і з нуля зробив запуск на двісті п'ятдесят тисяч гривень за два місяці. В запусках немає стелі. Ти можеш продавати навчання всім, хто має доступ до інтернету і говорить українською мовою. Продюсування – це про те, як реалізувати життя своєї мрії, не дивлячись на обставини. Що таке бути продюсером? Продюсером бути для мене – це завжди давати більше, ніж від тебе очікують. Давати більше, ніж ти сам собі в голові запланував. Є один навик, який потрібно качати завжди – це продаж. Вміти продати себе, вміти продати ідею і продукт – це дуже цінно. Я можу продати курси по перманентному макіяжу, причому зовсім у ньому не розуміюсь. Я можу продавати навіть те, в чому не розбираюсь. Чому? Бо я знаю, як працюють продажі. Є конкретна структура, якій потрібно просто навчитися. Це просуватись, це прогрівати і продавати. Тоді ви завжди будете з грошима. Всього один раз вкластись у своє навчання, отримати навичку продюсування та реалізувати життя своєї мрії. Чому я обожнюю продюсування? Бо продюсування підходить кожному, будь-якій людині, з будь-яким досвідом, з будь-якими знаннями. Ви можете навчитись ес ем ем, таргету, крипті, але найбільші гроші вони в продюсуванні.
І велика перевага продюсування в тому, що ти можеш продюсувати когось, якщо хочеш бути за кадром, або себе, якщо в тебе є бажання проявлятись і заявляти про себе. Якщо ви працюєте багато, а грошей зовсім не видно, якщо вам доводиться жертвувати часом з близькими, жертвувати хобі заради ненависної роботи, ваша робота псує ваше здоров'я, і ви хочете подорожувати, мати більше часу на себе, купити собі автомобіль, допомагати батькам, заповнюйте анкету відбору на наставництво по запусках та продюсуванні, і, можливо, повезе саме вам. Я знаю, що ви вже купували море курсів, але усі вони не давали жодного результату. Саме тому не пропоную курс, а саме наставництво, де веду вас від нуля до результату, де вам не потрібно думати, усе придумано за вас. Все, що потрібно, виконувати покрокову інструкцію. І тут з'явиться ку ар-код з посиланням на анкету. Заповнюйте і до зустрічі. Я по ринку помітив таку річ, що продають не ті, хто розумніші, а ті, кого більше знають, у кого більше підписників. Умовно, в Маші п'ять дипломів, вона фахівець. Але Іра вміє проявлятись, вміє продавати і знає сферу лише на базовому рівні. І вона буде значно успішніша, ніж Маша. Тому що про неї знають, тому що про неї говорять. І що мене заводить більше всього, якщо я зараз припиню вести свій блог, то я переключу режим і буду продюсувати, будучи за кадром і заробляючи абсолютно без блогу. Тобто я позбавляюсь залежності від блогу. І навіть якщо я не буду закидувати жодної сторіс, жодного рілса, я продовжу заробляти гроші. Навіть якщо відключать Інстаграм, я все одно продовжу заробляти гроші, бо я вмію робити запуски у всіх соціальних мережах. YouTube, Telegram, усі соціальні мережі в один день не відключать. Це як нейронна мережа, коли у тебе є запит генерувати гроші, і ти маєш знання, у тебе одразу генеруються варіанти. Я дуже радий, що мої учні можуть проходити цей шлях, не повторюючи моїх помилок, а я просто беру їх за руку і веду до результату. Я ніколи не обіцяю мільйони доларів. Ні, ні і ні. Але якщо ти новачок, то ти спокійно можеш вийти на дві, три, п'ять тисяч доларів. А якщо ти вже в інтернеті або маєш якусь тверду експертизу, то можна спокійно заробляти десять-п'ятнадцять тисяч доларів. І немає жодної професії, де ти можеш так різко вистрілити. Запуски – це справжній соціальний ліфт. Я купив навчання по ціні квартири в Дрогобичі. І в процесі прийняття цього рішення мій внутрішній лох кричав мені: Артур, ти що, довбанувся? Це Rolex на твою ліву руку. Це бі ем ве тройка.
Разом з тим, потім я потушив цього внутрішнього лоха, бо по факту тих двадцять чотири тисячі доларів зараз для мене нічого не поміняють. Але якщо я правильно їх інвестую, а правильною інвестицією я вважаю інвестицію в себе, то найближчим часом я ці двадцять чотири тисячі доларів зароблятиму за тиждень. І зазвичай новачків зупиняє страх. Страх, що не вийде, страх прогоріти, страх провалу. А це все прекрасно розумію, оскільки я проходив цей шлях з нуля. Я зрозумів, що мій страх жити бідно, жити як всі, жити однотонним життям, він значно більший, ніж страх прогоріти. Глобально, новачку пробити стіну страху допоможуть лише дві речі. Перше – це нестерпні обставини, коли тупо немає вибору, або пан, або пропав. Або допомога іншої людини, як коханої, яка підтримує, так і людини з авторитетом. Я для себе створив такі обставини, коли зірвався до Києва, маючи сімсот гривень в кишені, і пробував вижити в чужому для мене місці за невідомих для мене обставин. А фундаментально змінити мислення можна тільки якщо пропустити нові думки через себе або внаслідок спілкування з людиною іншого масштабу. І часто люди чогось бояться, але не до кінця розуміють, що буде, якщо ви спробуєте і реалізується ваш найгірший варіант. Ви почнете, але у вас не вийде. Що тоді? Що буде далі? От що станеться і до чого це приведе? От задумувались ви чи ні? В найгіршому випадку ви втратите якісь гроші і час, за який ці гроші намагались заробити. Але ви сто процентів здобудете досвід. І що? Це фініш? Ви обираєте назавжди бути бідним? Якщо ти і так на дні, то гірше вже не буде. Проте з'явиться шанс здійснити прорив. Але це ще не все. Задумайтесь над тим, що станеться, якщо все вийде. От давайте зараз уявимо життя вашої мрії, безлімітні фінанси, покупка нового авто, допомога батькам, подорожі у будь-які куточки світу. А що найгірше? Ви втратите трішки часу і трішки грошей. Тобто дві речі змагаються між собою. Найгірше змагається найкращим – реалізувати усі свої мрії та жити краще. Нас у школі сварили за погані оцінки. Як було в школі? Кожна помилка веде до нижчої оцінки. Три помилки і можна більше не старатися. Нам вставили прошивку. Чим більше помилок, тим гірший результат. Щоб ми до смерті боялись помилки. А помилка – це кінець, це провал, це mindset зі школи. А як насправді в житті? Чим більше помилок, тим ближче ми до результату. Успіх – це вміння рухатись від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Це слова Черчилля.
І тільки в школі на кону була лише оцінка, а зараз на кону наше життя. Або щасливе, або нещасне. І що оберете ви? Подумайте над фразою: під лежачий камінь вода не тече. Тільки активні дії зможуть щось змінити. Без них життя буденне, однотипне та без задоволення. Я розумію, це звучить банально, але ніхто не звертає уваги і всі шукають чарівної таблетки. І для того, щоб впіймати коннект з реальністю, ставте собі питання: що я роблю сьогодні, щоб наступило моє щасливе завтра? Скільки грошей, скільки часу і енергії ви направили у свій розвиток цього місяця? Якщо все, що ви робите, це пилососите безкоштовні матеріали, то не розраховуйте ні на що. Слід розуміти, у мене немає жодного таланту. Я просто витратив тисячі годин на практику. Крапка. Я зробив себе сам. Просто ризикнув. Ви навіть не здогадуєтесь, на що ви здатні. А жаль, бо завжди зручно заспокоїти себе, знецінивши чужий успіх словами: та у нього талант, йому пощастило, або йому дали батьки. Але це неправда. І ви це знаєте. Всередині знаєте. І що робити, ви також знаєте. А чи будете ви це робити? Питання саме до вас. Досить боятись, досить бути в ролі жертви, досить виправдань. Сьогодні я зробив максимум від себе для вас. Далі м'яч на вашій стороні. І я сподіваюся, мені вдалося донести вам, чому я займаюся саме запусками та продюсуванням. А в наступному відео буде тест, пройшовши який ви зрозумієте, чи ви в жопі, чи на шляху до життя мрії. А також я розповім вам, звідки в запусках гроші, які ключові ролі в запусках, який розподіл прибутку та дам покрокову інструкцію, як заробити перші десять тисяч доларів на запусках, як новачку без досвіду знайти експерта на продюсування. Покрокова інструкція, як зробити успішний запуск. До зустрічі в новому відео.